Оленівка — це було важко. Важко в усіх планах, бо ми чули, що це колишня колонія, яка була розрахована на 800 там, до 1000 людей по всім нормах розміщення, відповідно санітарних умов, харчування і так далі. А там у нас знаходилось, ну, 3 там, з чимось тисячі людей. Тобто, ну, занадто. І, відповідно, і санітарні умови не відповідали. Тобто, ну, просто навіть от в бараці на момент нашого останнього прибуття знаходилось 500-600 людей. А, вибачте, виправити нужду там знаходилось три отвори, 3-4 отвори. Тобто, ну, це величезна кількість людей, просто навіть це не розраховано було. Не було питної води на початку. Тобто нам привозили декілька там 50-літрових таких ємностей з якоюсь водою, яка, ну, там була жовта, і іноді її просто пити не можна було, і все. І от її роздають, навіть куди налити не було.